Друзі, привіт! Не так давно ми знімали топ польових кухонників, отой топ фікседів, які найкраще підходять для роботи по продуктам в умовах аутдору.
Мамкін кулінар. Що ти тут розказуєш?
І там в коментах під тим відео більшість людей нагадала мені про існування 12-го опінеля в природі, за що я їм дуже вдячний. Я спеціально не став додавати складані ножі в той топ, тому що хотів зробити окреме відео про складані ножі для роботи по продуктам, знову ж таки, в умовах аутдору. Мені здається, що зараз ця тема актуальна, і тому про це можна поговорити, тому що далеко не кожен EDC-шний ніж чудово впорається з тими чи іншими продуктами. Там є певні специфічні моменти, куди дивитися, про що я зараз вам і розкажу. Так, я, звісно, впевнений, що більшість з вас зможе впоратись з приготуванням тої чи іншої страви на природі практично будь-яким ножем, тому що ви ж там ножемани, так само, як і я. Але ви ж розумієте, що є ножі, які підходять для цього найкращим чином, які не будуть створювати вам додаткових проблем і працюватимуть по продуктам, приносячи вам задоволення. От, власне, про них зараз і поговоримо. Обираючи ножі для цього топу, я керувався такими параметрами, як товщина обуху, зведення, ширина клинка, висота спуску, геометрія, ергономіка, яка дозволяє нарізати до дошки, та деякими іншими моментами, пов'язаними зі сталями. Відразу скажу, що топ вийшов дещо неочевидним, як для мене, так, я думаю, і для вас, тому що скласти 5 ножів фіксованих, які класно працюють з продуктами в полі, це було легко. Я сів і накидав цей список за короткий час. Але зібрати в одну купу складані ножі, які також будуть придатні для цієї роботи, вийшло значно важче. Я тричі переробляв цей список і врешті-решт готовий вам його показати. Я думаю, серед цих ножів будуть моделі, які ви абсолютно не очікували побачити в цьому топі, але я аргументую свій вибір, і це, я думаю, буде цікаво. Тож погнали. І так, перший. Який ганьба, просто капець! І так, перший ніж, з якого ми почнемо, це Skif Secure. Я впевнений, багато хто очікував побачити на його місці Skif Jog, але це новинка, яка з'явилась недавно, і Secure за короткий проміжок часу зумів посунути всім відомий легендарний Skif Jog з титулу якраз таки оптимального бюджетного кишеньково-продуктового різака. В чому ж суть цього ножа? Він в форматі звичайного EDC-шного фолдера з накладками з G10, до речі, зацініть, який колір, з кліпсою, замком liner lock, але з товщиною по обуху всього 2 мм, з широким полотном клинка на прямих спусках і зведенням близько 0,2. Тобто, що ми маємо? По суті, ми маємо практично опінельний різ в форматі EDC-шного ножа, який можна носити з собою на кишені, як будь-який інший ніж, але при цьому нарізати продукти не гірше, ніж звичайним кухонником. От якраз таки завдяки цьому поєднанні EDC-шного форм-фактору та чудовій різучості по продуктам вкупі зі сталю 8 хром 13 MOV, яка елементарно гостриться та мусатиться, цей ніж і посів у нас своє місце в топі польових кухонників.
Насправді не тільки польових, а й міських. Наступний ніж – це CJRB Perit Large. Це теж новинка, про яку ми ще вам нічого не показували, не розказували. Модель Perit в зменшеному форматі у нас давно представлена, на неї є огляд, який ми, можливо, причепимо десь тут. Модель Large, вона абсолютно інакша. Це зовсім інший ніж, який насправді дивує своїм співвідношенням ергономіки, ріжучої здатності. І якраз таки, якщо розглядати його як кишеньковий ніж для роботи по продуктам, він повністю розкриє свій функціонал. Його важко назвати якимось універсальним ножем для змішаних робіт. Все-таки він досить полегшений, він близько 100 грамів при такому розмірі важить. Довжина клинка 95 мм. Клиночок тут з непоганої корозійно стійкої сталі ARRP M9, замочок Button Lock і дуже вдала ергономіка саме для роботи по площині, для нарізання продуктів на дерев'яній дошці. Для того, щоб показати вам цей ніж, я обрав саму нарядну версію з накладкою зеленої мікарти. Хоча, чесно вам скажу, на мій погляд, мікарта не є найкращим вибором, якщо ми розглядаємо ніж саме для роботи з різними продуктами, особливо з різними там фруктами, овочами та м'ясом. Тому, якщо все-таки будете обирати цей ніж для таких цілей, купіть з чорною накладкою з G10. Вона не буде так маститись, не буде вбирати в себе різну вологу і запахи. Наступний Kershaw Lunch One. Так, це не дешевий американський ніж, автомат, який в першу чергу різними ножеманами розглядається як EDC фолдер з вираженою ріжучою здатністю. Але EDC різак і кишеньковий ніж, який класно працює по продуктам, це не завжди одне і те саме. Кишеньковому ножу замало мати просто різучий профіль клинка. Він має бути наділений специфічною геометрією, яка дозволяє правильно тримати ніж і ефективно різати саме до площини. От, не знаю, спеціально його так розробляли, або це несвідомо вийшло у дизайнерів цього ножа, але він зараз просто шикарно працює по продуктам до площини. Нарізати салати в офісі, різати якісь бутерброди на пікніках, навіть брати його з собою в якийсь аутдор, це буде незамінний ніж, якщо ви часто працюєте з різними продуктами. До того ж, його збалансована геометрія дозволить вам працювати як з м'якими, так і з досить твердими продуктами. Тут шикарна порошкова різуча сталь CPM 154, яка непогано протистоїть корозії і має досить збалансовану таку твердість і в'язкість, яка дозволяє довго агресивно різати, але при цьому не має захмарної твердості, тобто її можна намусатити, загострити в польових умовах, знову ж таки, якщо ви відправляєтесь кудись з ночівлею і вам припадає багато роботи ножем. Загалом, якщо шукаєте ніж якісно зібраний, не китайського виробництва, з порошкової сталі, з високими спусками, який буде тривалий час агресивно різати і буде дуже зручним під час роботи до площини, до дощечки по продуктам, по будь-яким продуктам. Так, щоб він був на кожен день, як EDC-шник і як польовий кухонник, це буде Kershaw Lunch One. Єдине, що варто зазначити, це все-таки автомат, який має в собі конструкцію з пружиною та кнопкою Button Lock, і тому він не сильно любить різного забруднення. Тобто коперсатися з усією завзятістю десь в свіжому м'ясі або кишочках я б таким ножем не став. Четвертий ніж з нашого топу – Spyderco Capara.
Я думаю, для багатьох це певний сюрприз, тому що на його місці очікували побачити Resilience, але я вирішив додати цей топ саме Капару. І дехто з моїх колег вже вангує, що вони просто з'їдять за цей вибір, але все-таки це буде він. Цей ніж багатьма ножеманами EDC-шниками розглядається як, ну, по суті, звичайний EDC-фолдер преміального сегменту від Spyderco, тайванського виробництва, S30V, карбон і так далі. Здавалося б, що тут такого кухонного, але не все так просто. Його дизайнер Алістер Філіпс конструював його саме як ніж подвійного призначення, тобто EDC-шник та ніж для роботи по продуктам на привалах його австралійських подорожей. І коли ти до нього придивляєшся, коли ти береш його до рук і починаєш більш детально усвідомлювати цей ніж, ти розумієш, що зараза саме для цього він і робився. Зверніть увагу на характерний вигин руків'я, на занижену лінію ріжучої крайки. Все це дозволяє нам ефективно працювати з будь-якими продуктами до площини. У нас високі прямі спуски, різуча порошкова сталь, оптимальні габарити ножа. Ну, все вказує на те, що цим ножем можна чудово працювати як із м'ясом, з овочами, абсолютно з будь-якою кухнею. І при цьому ніж зібраний просто ідеально. Все-таки тайванське виробництво, це вам не made in China. Гарні карбонові накладки, червоний бекспейсер, дротяна кліпса, compression lock, чудові масогабаритні параметри. Єдине, що в ньому засмучує, це цінник. Коштує цей ніж близько 12,5 тисяч гривень, <laughs> що робить його не тільки класним польовим кухонником, а ще й прикрасою колекції за будь-якими мірками, джентльменським ножем, не побоюсь цього виразу, та, в принципі, EDC-фолдером для справжніх поціновувачів естетики. Зверніть увагу, що ці чотири ножа, які я вам показав, прикривають максимально широкий ціновий сегмент. Тобто Skiff Secure – це менше 1500 гривень, CJRB Perit Large – це близько 3000 гривень, Launch One – це 7800 і Spyderco Capara 12,5. На будь-який гаманець можна підібрати собі шикарний продуктовий різак. І на п'ятому місці, точніше, на першому місці, мав би бути найкращий ніж, який от просто ідеально виконує цю функцію, але не все так просто. Навіть оці чотири відібрати мені було нелегко, зважаючи всі мої вимоги, які я поставив до цих ножів. Тому наостанок покажу вам <laughs> жменю опінелів. <laughs> Це не буде якийсь один конкретний ніж. Я покажу вам французів, які просто максимально грамотно, напевно, підійшли до цієї функції, тому що всі ці речі, які я показував до цього, це, по суті, EDC-ножі, які спроєктовані так, що ними зручно працювати по продуктам. Опінель – це, по суті, ніж, який від початку проєктувався саме для цієї функції. Він не передбачає іншого якогось використання, тут немає кліпси, немає якогось міцного замка, немає можливості цим ножем робити якусь грубшу роботу, ніж нарізання продуктів. Але те, як вони працюють по продуктам харчування, просто залишає далеко позаду всіх інших конкурентів. Отже, чому я взяв їх декілька? Та тому що асортимент компанії Opinel саме в розрізі кухонного використання настільки широкий, що обмежитись якимось одним ножем, так як ви там писали в коментах, Григорій Соя, типу, з повагою і без. Ви що, забули, що є Opinel номер 10 з нержавійки? Звісно, що не забув. Але ж, якщо ми б обмежились лише 10-м Опінелем, це був би зовсім інший YouTube канал. Отже, почнемо з 12-го номеру філейного Опінеля, який нам може запропонувати 120 мм ріжучої крайки при масі в 50 грамів. Тобто компактний ніж французького виробництва з дерев'яним руків'ям. До речі, дерево тут не просте, а африканський падук, який, окрім того, що є надзвичайно міцним, він також не сильно боїться вологи. Тобто головна проблема більшості опінелей, а саме розбухання дерев'яної накладки в цій моделі, вже вирішено. Його габаритні параметри дозволяють брати його в будь-яку подорож, він не займе багато місця в сумці або в рюкзаку, чи просто в кишені. Не обтяжить вас, якщо це пішохідний похід, але стане у нагоді, особливо якщо мова йде про роботу з рибою, роботу з філе, з якимось м'ясом. Це його першочергова задача. Але не варто забувати, що ножі такої форми, тобто, по суті, філейники, вони чудово працюють і по іншим м'яким продуктам харчування. Клинок у нас із 12-го сандвіка, елементарно гостриться, мусатиться в будь-яких умовах, будь-яким абразивом, довго ріже, якщо працювати саме в цільовому секторі. Далі покажу вам річ, яка навіть для мене стала новинкою і певним здивуванням. Це мені Шарп показав, коли я обирав ці ножі. Загалом, <laughs> це набір Opinel Picnic Plus, який, по суті, слугує просто знахідкою для тих, хто бере з собою ніж, але забуває взяти столові прибори. Це от для тих, хто не тільки готувати любить, а й сісти поїсти потім. В чому суть? В наборі у нас, окрім звичайного Опінеля номер 8 з нержавійки, також іде насадка у вигляді вилки та ложки. І спеціальна така от серветка для їх носіння. Як все це відбувається? Ми після того, як приготували собі поїсти з допомогою цього ножа, ми його складаємо, беремо, для прикладу, вилку. Таким чином вкладаємо його в замок віроблок і затискаємо. Все, у нас в руках вилка. Ми можемо з її допомогою їсти нашу страву або замінити її на ложку. Після чого ми беремо оцю серветку. Після того, як ми вимили, вичистили наші столові прибори, ми їх отак от загортаємо в серветочку і фіксуємо оцією от гумкою.
І кладемо все це собі в рюкзак. Я б дуже здивувався, якби це придумали не французи, чесно кажучи. Але це настільки класно. Ну, мені особисто дуже сподобалось. Саме як такий от набір для польової кухні приготував, поїв. І практично місця не займає, недорого коштує. Вартість цього набору до 1000 гривень. Реально, дуже прикольна річ. І наостанок комплект для справжніх гурманів, для шеф-поварів, так би мовити, аутдорної кухні. Це Nomad Set. Це комплект для мандрівників, для людей, які займаються туризмом, подорожами, різними мандрівками. І представляє собою цей Nomad Set. Ну, по суті, все, що необхідно для польової кухні. Якщо мова йде про серйозний підхід до готування на природі, то варто дивитися в сторону цього набору, в комплект якого входить 12-й опінель з нержавійки в Full Serrator, 10-й опінель, знову ж таки, з нержавіючої сталі, але зі штопором та відкривачкою для пляшок, компактна складана чистилка для овочів і навіть дощечка з серветкою, на якій можна нарізати продукти. Розгорнувши серветку, можемо побачити тут навіть інструкцію. Французи, тут у них власний підхід, вони все до дрібниць тобі покажуть, розкажуть, як цю серветку розгортати, як закладати сюди от в ці лямочки. То навіть навпроти кожної цієї лямки зображено прямо на серветці ніж, який має бути там от закріплений. Після чого ми кладемо туди ще й дощечку і загортаємо все це в такий конвертик компактний. І кладемо собі в рюкзачок, коли ми відправляємось кудись в аутдор і плануємо там із задоволенням щось приготувати і з'їсти. З таким ножем можна без проблем вполювати та розчленити десь в польових умовах багет або навіть сир, а потім з допомогою десятки зі штопором, так би мовити, успішно відсвяткувати здобич. Це я, звісно, жартую, але я не уявляю, що має бути у вас в меню польової кухні, щоб ви не впорались цим набором з приготуванням цієї страви. Це от повністю перекриє всі задачі і дозволить вам культурно провести час на свіжому повітрі. Упереджуючи багатьох коментаторів, нагадаю, що цей топ складався, опираючись на мою власну суб'єктивну думку, на мій досвід і моє бачення цього питання. Також нагадаю, що ножі ці обиралися виключно з асортименту компанії IBIS, і тому, якщо у вас інша думка, у вас в користуванні інші ножі, ми готові все це обговорити в коментарях. Наша думка не обов'язково співпадає з вашою. Для цього, власне, люди і придумали спілкування. Дякуємо за перегляд. Можете підтримати нашу творчість лайком, підпискою, якимось незлим коментом. І не забувайте про промокод в описі під відео, з допомогою якого можна придбати ці ножі з приємною знижкою. Все, до зустрічі, народ!